Вітаю! Входимо у новий інформаційний тиждень, починаючи з найгарячіших новин у програмі «Варшава, Київ про головне». Я Ганна Василевська, за мить розповімо про таке. Чергова українська ніч під атакою Р Ф. чотириста сімдесят дев'ять дронів і два десятки ракет летіли на мирних українців. Понад шість годин повітряної тривоги. Чому Польща підняла винищувачі і як пережила найсильніший обстріл Рівненщина? Фронт тримається, але важко. Пекло в Покровську, на Лиманському напрямку та кордоні з Росією. Зеленський дякує бригадам і каже, українська армія тримає рубежі. Українці з Європи підписують контракти із Зе Ес У. У Любліні четверта хвиля добровольців зголосилася боронити батьківщину. Чому покинули спокійне життя і хто ці новобранці? Дивіться у матеріалі Наталки Волосацької. Понад шість годин тривоги. Зночі Росія запустила по Україні чотириста сімдесят дев'ять дронів, два десятки крилатих та балістичних ракет. Зокрема, чотири кинджали. Навалу відбивали у восьми областях, зокрема на Київщині, Черкащині, Харківщині та Тернопільщині, у Сумській та Донецькій областях. чотириста сімдесят дев'ять цілей збила П П О. Найбільшу атаку від початку вторгнення пережила Рівненщина. Росіяни били по області десятками шахедів та ракетами. Це кадри зі сховища місцевого полового, пологового будинку, куди через небезпеку спустили породіль. Через інтенсивні обстріли Польща здіймала в небо стратегічні винищувачі. А Запоріжжя росіяни обстріляли кабами. Зруйнували сім приватних будинків, десятки пошкодили. Постраждала сімдесятитрирічна жінка, її госпіталізували у важкому стані. Найбільш напружена ситуація на фронті зараз на Покровському, Лиманському напрямках та ділянках кордону у Сумській і Харківській областях. Отож, успішні операції на території ворога українські військові вдарили по аеродрому Саваслейка у Нижегородській області Р Ф, знищили ще два російські бомбардувальники, ймовірно, літаки Міг тридцять один та Су тридцять, повідомляють у Генштабі Зе Ес У. А в Чебоксарах Наші дрони поцілили у російський завод ВНДІР «Прогрес», що обслуговує загарбницьку армію. Отож, повертаємося до ситуації на фронті. Найбільш напружена ситуація на фронті зараз на Покровському, Лиманському напрямках та на ділянках кордону в Сумській і Харківській областях. Про це повідомив президент України Володимир Зеленський. Наголосив, у деяких місцях дуже важко, але все тримається завдяки стійкості українських військових. Зеленський подякував всім, хто захищає країну, і окремо відзначив кілька бригад. Президент підкреслив, що плани Росії не змінилися і все залежить від наших сил оборони. Він подякував кожному, хто б'ється і працює заради України.
Дякую всім, хто б'ється заради України, хто працює заради нашої держави і заради наших людей. Обов'язково цими днями зважаємо на сигнали повітряної тривоги. Бережіть себе, будь ласка.
Частина американської допомоги у вигляді двадцяти тисяч американських ракет не приїде в Україну. Про це в інтерв'ю американському телеканалу сказав український президент Володимир Зеленський. За його словами, ракети планували відправити в Україну для боротьби з російськими дронами, якими ворог щодня тероризує українські міста, але перенаправили на Близький Схід.
Big problems with these Shahids, et cetera. We, we fight against it.
Ми маємо великі проблеми з шахедами.
And of course we will have, and then we'll, we will, we will find all the instruments, yes, to destroy this.
Ми боремося з цим і, звичайно, знайдемо інструменти, щоб їх знищувати. Але ми знайшли дещо і вирішили, здається, це було за попередньої адміністрації, це був міністр оборони Остін.
But we found one thing, and we decided uh, with a thousand between us, twenty thousand missiles, anti-Shahed missiles.
Ми з ним визначилися з одним проєктом, ми розраховували на цей проєкт. двадцять тисяч ракет для боротьби з шахедами. Це було недорого, але це особлива технологія. Ми розраховували на ці двадцять тисяч ракет.
It was not expensive, but it's special technology. So we counted on these twenty thousand missiles.
Сьогодні вранці мій міністр оборони сказав мені, що Сполучені Штати перекинули їх на Близький Схід.
Today in the morning, my Minister of Defense told me that the United States moved.
Національна виборча комісія Польщі планує перевірити результати голосування на нещодавніх президентських виборах. Засідання відбудеться сьогодні о сімнадцятій годині. Підставою стала петиція з вимогою перерахунку голосів. Її підписали понад сто шістдесят тисяч громадян. Серед основних підстав – помилки у виборчих, виборчих комісій на місцях. Нагадаємо, що згідно з офіційними результатами у виборчих перегонах переміг Кароль Навроцький, який отримав п'ятдесят відсотків вісімдесят дев'ять сотих голосів. Його опонент Рафал Тшасковський набрав сорок дев'ять цілих одинадцять сотих відсотків голосів. Різниця між кандидатами у другому турі президентських виборів склала триста шістдесят дев'ять тисяч голосів. При цьому кількість недійсних бюлетенів сягнула ста вісімдесяти дев'яти тисяч.
Папа Римський Лев чотирнадцятий підтвердив готовність католицької церкви щодо узгодження єдиної дати святкування Великодня для всіх християнських церков. Про це понтифік заявив під час зустрічі в Римі, присвяченій тисяча сімсотріччю Нікейського собору та католицько-православній єдності. Він нагадав, однією з цілей Нікейського собору було саме встановлення спільної дати Великодня. Папа Римський також додав, що католицька церква готова до пошуку рішення, щоб установити спільну дату святкування Воскресіння Христового. Днями у польському Любліні четверта хвиля новобранців за кордону підписала контракти із Збройними силами України. Це українці, які багато років прожили у Європі, але вирішили боронити рідну землю в лавах Українського легіону. Що спонукало рекрутів зробити цей крок, Наталка Волосацька цікавилася.
Так, вітаю вас в лавах Збройних сил України. Будь ласка.
Пані Лариса вже на військовому полігоні відзначить своє п'ятдесятиріччя.
Наступне.
Жінка з Херсона, але останні сім років жила і працювала у Польщі. Один з її синів з перших днів повномасштабного вторгнення у війську.
Було мені, направда, важко, що я можу в- тут, в Польщі, спокійно жити, спокійно випити каву, ходити до роботи, а там найбільше всього мені було важко бачити за дітей. Бо я мати трьох дітей, і мені було тут дуже важко. І я зрозуміла, що я маю їхати.
Син військовий, розповідає Лариса, заспокоював інших рідних словами, мовляв, мама не пройде В Л К, але вона пройшла.
Хочу бути тільки корисною, а мені нема різниці, чи я буду з автоматом, чи я буду з чим там, чи я буду на полі бою, чи я буду в окопі, чи аби тільки не в тилу. Так, я готова віддати навіть життя за е, ten край, в якому я народилася і в якому живуть мої сини.
Рік прожив у Польщі і вирішив повернутися додому, щоб боронити земляків дев'ятнадцятирічний Максим з Черкащини. Хлопець працював на будівництві, але нині бачить себе у силах оборони.
Заради дітей, щоб вони не бачили цієї війни жорстокої.
Але ти фактично сам дитина ще.
Я розумію, але буду старатись робити все, щоб майбутні наші діти не бачили того всього.
Двоє його двоюрідних братів – військові Зе Ес У. Один з них зараз у полоні. Захищав Україну батько в чотирнадцятому році, згодом і вітчим. Тож Максим продовжує справу усіх чоловіків у його родині.
Думаю йти на оператора F P V-дронів. Ну, я би взагалі хотів би всі професії попробувати. Побувати в кожній шкурі, почувствувати, як робити всі ті справи.
Василь Лужаниця на підписання контракту із Зе Ес У приїхав зі Словаччини, де прожив понад десять років. Чоловік з Полтави у Європі навчався. Він філолог-славіст.
Вже довгий час задумувався над приєднанням до Збройних сил України. Легіон надав мені можливість зробити це прямо на місці в Європі. Дуже боляче дивитись на розстріли людей, на вбивства, на дітей, які вимушені ховатися в бомбосховищах або яких вивозять примусово в Росію та в Білорусі.
Це про патріотизм ваше рішення?
Так, про патріотизм та про прості банальні людські почуття.
Більшість добровольців Українського легіону – це молоді українці віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років. Підписати контракт вони можуть на рік, три або до закінчення особливого періоду. А після проходження служби їм гарантують повернення у країну перебування. Базовий вишкіл новобранці проходять у Польщі.
Все логістичне забезпечення також на себе бере польська сторона. І висококваліфіковані інструктори польські забезпечують на період проходження навчання військового вишколу технікою та озброєнням.
Нагадаю, перші добровольці Українського легіону підписали контракти із Зе Ес У у листопаді минулого року. Вони ще не перебувають у районі виконання бойових завдань, бо їхня військова частина у стані формування та комплектування. З Любліна Наталка Волосацька, Каміль Найда та Даріуш Бродзяк. SLAWA TV.
Ізраїльські військово-морські сили затримали яхту «Мадлін» з активістами на борту. Серед них екоактивістка Грета Тунберг та ще одинадцять осіб. Вони намагалися прорвати блокаду Гази, щоб доставити гуманітарну допомогу. В Ем Зе Ес Ізраїлю заявили, що човен використовувався для медіапровокації, а селфі на яхті – не спосіб доставляти допомогу. Активістів депортують, а частину допомоги, яка залишилась, передадуть до Гази офіційними каналами. Міністр оборони Ізраїлю назвав учасників акції пропагандистами Хамас і заявив, що країна не допустить прориву блокади.